Надійний і потужний забудовник не лише виконує свої зобов'язання перед інвесторами, а й гідно проходить через випробування, які трапляються в його історії. Головне – воля і фаховий підхід. Це "Ера будівництва". Ми раді, що ви з нами. Приєднуйтесь. Перед найбільшим столичним забудовником, компанією "Київміськбуд", завжди стояли непрості завдання, починаючи зі створення компанії у 1955 році, коли потрібно було відновити зруйновану війною столицю за відсутності техніки і фінансів. У результаті за час існування "Київміськбуд" збудував 9 довоєнних Києвів. В буремні 90-ті, коли економіка країни занепала і припинилися державні інвестиції у будівельну галузь, саме у Київміськбуді 1995 року за ініціативи президента Володимира Аврумовича Поляченка була вперше на теренах СНД розроблена і впроваджена програма спорудження житла за кошти населення. Однак, якщо подібні труднощі проходила вся країна, то у 2010 році випробування спіткали саме "Київміськбуд".
Якщо б не оперативне реагування нашого керівництва, а також несприяння з боку органів як державної влади, так і правоохоронних органів по відновленню наших акцій, то, в принципі, я думаю, що десь через півроку Київміськбуд би був на грані банкрутства. Територіальна громада міста Києва не отримувала, як головний акціонер нашої компанії, не отримувала би прибутку у вигляді дивідендів, а також не мала права участі її представників в органах нашого управління. Тобто ані в наглядовій раді, ані в правлінні, ані в ревізійній комісії вона не мала ніякого впливу.
Річ у тім, що усі акції, якими володіла компанія у 34 акціонерних товариствах, серед яких домобудівні та деревообробні комбінати, трести, транспортні підприємства, в кінці 2010-го виявилися незаконно відчуженими. Пакет «Київміськбуду» становив від 20 до 55% акцій у різних підприємствах. Однак вже в березні 2011 року Господарський суд Києва визнав право власності у 34 акціонерних товариствах. Та це був лише початок. Найголовнішою проблемою було повернути фактичне володіння цими акціями. Завдання ускладнювало те, що акції були продані кіпрським офшорним компаніям.
Для повернення права власності було вирішено організувати окремий департамент. Так, одним із перших розпоряджень 14-го президента холдингу Ігоря Кушніра було створення підрозділу з питань корпоративних прав.
З метою досягнення цієї задачі Ігор Миколайович створив окремий відділ, відділ корпоративних прав, який займався, до основних завдань якого відносилось відновлення корпоративних прав холдингової компанії та захист її інтересів. Наразі ми відновили право власності на 22 акціонерні товариства, 13 з яких ми, в принципі, наразі маємо участь в органах управління, зокрема в наглядових радах, ревізійних комісіях та інше.
Процес повернення акцій «Київміськбуду» у ще 8 підприємствах триває. Юристи сподіваються на його успішне завершення восени.
У нас основна мета холдингу – отримання прибутку. А відтак менеджерська чи управлінська група, яка сьогодні працює в холдингу, має цілком прозорі і зрозумілі завдання. На загальних зборах акціонерів затверджується фінансовий план на рік і зобов'язання управлінської групи дотриматись основних фінансових показників. 3 роки підряд холдингова компанія покращує фінансові показники. Тобто інвестор і міська громада у вигляді міської ради має право оцінювати діяльність сьогоднішньої управлінської групи, виходячи з цих двох факторів.
Тим часом новостворений відділ корпоративних прав опікується не лише відновленням права власності, але й здійснює корпоративний контроль, аби виключити незаконне відчуження власності холдингу у майбутньому та забезпечити право на прибуток від діяльності «Київміськбуду» його акціонерам, найбільший з яких – громада Києва. Ми бажаємо і вам бути переможцем за будь-яких обставин, ну а квартиру обирати разом з нами. Це була «Ера будівництва». До зустрічі!